Рівно за місяць ви поставите галочку навпроти обраного кандидата. Для вас головне не залишитись байдужим, а от для десятків тисяч українців головне – це проголосувати в Ірпені. До містечка під Києвом збиралися їхати батьки студентів тамтешнього податкового університету. І все заради ось цього. Все просто, ректор балотується в депутати. В ЦВК міграційний феномен оцінили і зупинили виборче паломництво. Голосування за межами виборчого округу відтепер заборонено. Наступний сюжет про те, як адмінресурс видихнув із полегшенням.
Запрошуємо до навчання. Його обличчя тут чи не на кожному кроці. Ректор Ірпінської податкової академії рекламує світло знань, а заодно і себе. Петро Мельник вирішив піти у народні депутати. І хто, як не рідні студенти академії, допоможуть ректору здійснити блакитну мрію.
Відкріпні талони поберете, приїдете і проголосуєте. І зараз з вами домовимося про це. І буде, шановні мої, чітко видно, хто є хто.
Це відео 2004 року. Ректор Петро Мельник суворо наставляє своїх студентів, за кого їм треба голосувати.
Той, у кого є совість, і хто живе в сім'ї, а в сім'ї є батько, і є правила відповідної гри, і шанує батька, і, значить, один одного поважає. Тоді приїдуть і проголосують.
Тоді студенти мали взяти відкріпні талони за місцем проживання і проголосувати в Ірпінській академії, де начебто буде видно, за кого ти віддав голос.
І буде, шановні мої, чітко видно.
Підхід педагога до студента тут не змінився. Ось що розповідає студенту сьогодні.
Подойдите в 237-й. Спросите там.
Спросите про скрепление талоны, вам скажут.
Угу.
Да.
Вам всем так говорят, да?
Ну да.
Ну что, нужно голосовать там за этого Мельника или как?
Да. Да.
Да? Так прям так и говорят?
Ну да.
Что?
Все собирают на стадионе, <laughs> говорят еще раз.
На стадионе собирают? Что сказали?
Мельник вышел, сказал, что нужно голосовать за него.
Округ 95, від якого балотується Петро Мельник, став феноменом. Нині він один з рекордсменів в Україні по кількості відкріпних талонів.
Заява писалась там, де ви прописані, там, де ваш ДРВ, Державний реєстр виборців. Це тобто або в місті вашому, або в області.
То я розумію. Але для чого це? Для чого це?
Для того, щоб приїхати сюди і проголосувати тут.
А там не можна?
Ні. Тут приходять наші виборці, і у нас Петро Володимирович балотується на депутати, і тому потрібно якби Підтримати його.
Ага, це Мельник, який ректор.
Да.
Ця дівчина, яка так добре знає всі таємниці виборчого туризму, виявилася не студенткою, а працівницею академії. І раптом зрозуміла, що сказала забагато і не тим людям.
Наверное, не з Чернігова, да?
Коли працівниця вузу зрозуміла, що проговорилася, починається справжнє полювання на знімальну групу. Схоже, що ці люди у шкіряних куртках покликані охороняти таємниці академії.
Нарушаете мои права, прежде всего.
Конечно. Какие права?
Мои права личные.
Вы меня снимали только что, молодой человек.
О чем вы говорите?
Вы нас преследуете. Мы преследуем вас?
Кто вас преследует? О чем вы говорите? Мы прогуливаемся вообще-то. Это территория университета.
Ми вирішили поставити кілька запитань ректору Мельнику, але на знімальну групу нацьковують курсантів.
А хто вам сказав не пускати нас?
Це вас не стосується, будь ласка, вийдіть. Нам сказали вас сюди не пускати, все.
Схоже, тут звикли використовувати учнів на власний розсуд. А ось і людина, яка керує молодим поколінням.
Начальник ваш? Так. Не зловживайте, будь ласка, становищем.
Я не зловживаю становище.
Пускаєте курсантів на нас, вони не розуміють, що вони зараз порушують закон, ті курсанти, що не пускають людей
Ніхто не відпускає, вони.
І статтю їх.
сюди. Під статтю ставите.
Ніхто не підставив, статтю не ставить.
А що ви робите? А можна дізнатися, на яких засадах ви нас не пускаєте сюди?
А? Ну, куда пускать?
Сказали, що ви не пускаєте. Сюди. Сюди не пускають.
Куда пускать?
Ви ж надали наказ не пускати нас сюди.
Куди сюди?
Куди? Корпус Національного академії.
Здесь в корпусе вам делать нечего.
Ви вважаєте, що нам нема чого робити. А ми вважаємо по-іншому, не?
Так. Я вважаю, що ні. Ректора зараз на місці немає.
Ну, звичайно, що немає.
Агітація серед студентів
Той, у кого є совість, той, у кого є совість.
– теж метод, від якого ніяк не відмовиться педагогічна еліта Ірпіня.
Мабуть, це частина навчального процесу у Ірпінській академії. У Ірпінській податковій академії. Символіка однієї з партій, яка приймає участь у виборах.
Ось ще агітація у стінах вузу. Завдяки увазі преси новина про виборчий туризм в Ірпіні швидко облетіла всю Україну. Навіть президент закликав навести тут лад. Тому нині брати відкріпні і голосувати за межами вашого округу в Україні заборонено. Цікаво, що придумають на це педагоги з Ірпінської податкової академії. Ми прийдемо до вас ще, аби дізнатися. Але якщо закон про наклеп буде ухвалено, то наші глядачі навряд чи побачать правду.